Поки без забитого м'яча, але фаворит цієї пари почуває себе доволі комфортно. Фаната сьогодні тільки дві заміни. Матч із таким топ-опонентом. Щур. Проскурін. Дахно. Федосюк у штрафній площі. Удар. І класний. Саківський. Преслідує Потапенко. Євгенія Саківського. Той зупиняється, віддає передачу на Грушка. М'яч під лівою ногою. Негель. Врахував передачу в правий фланг. М'яч опускає на газон Кепан. Клочко. Саківський. Саківський під ліву. Пас на Грушка. Не переграє голкіпера. Ще один удар. Щур. Передача на Федосюка. Той пропускає далі. І підхоплює Рибальченко. Його удар. Прийшовся в капітана Фаната Лещенка. Підбір знову за Донбасом. По обличчю Рибальченко. Пройшов пас Негеля. Щур повертає самому голкіперу. Проскурін. Під удар. І гол. Донбас всередині першого тайму виходить у лідери. Федосюк. Удар з правої ноги. Кіпер на місці. Федосюк повз голкіпера. Віктор Федосюк м'яча відправляє. Проходить розіграш стандарту від Артема Щура. До двадцять третього номера м'яч доходить. На атаку преслідує Кондратенко. Негель уже віддав. Саківський, Саківський Грушко у штрафній площі. Саківський Клочку не переграє. Артем Щур в центр відправляє. Рибальченко стає адресатом, було намагання перехопити. Ну а тут літає. Третій гол від Ф К Донбас.
І втрьох вони йдуть в атаку. Дахно, Кондратенко. І там ще є Марчук. Піде Артем Кондратенко на дальню стійку. Донбас блокує. І цей вихід три в два себе вичерпав. Натомість два в нуль у Донбаса. Голкіпер, друзі. Голкіпер грає, але Остапенко все-таки не при справах тут. Кіпер все-таки не при справах. Фанат Донбас провокував Остапенко, Остапенко Кондратенку за те, що він віддіяв в обороні. Удар Проскуріна і знову взяття воріт від колективу Донбас. п'ять нуль. Олексій Проскурін. Щур. Моменту Федосюка він повертає. Щур задіював ще одного з партнерів Проскуріна. Той назад котив. Байда. Ліворуч голкіпер. Федосюк. Щур. Він уже наносить завершального удару. Ще один гол забиває Донбас. шість нуль. Та ж тридцять перша хвилина. Марчук із власної. Хтось підказував із партнерів бити. Марчук притримував, а тут уже Щур. Підхід від Донбаса. На Проскуріна Олексій знаходить Віктора і Федосюк. Заблокований прострільний пас. Федосюк уже з центральної зони з лівої пробиває. Є реакція від голкіпера.